В цій тематиці роль парламенту українського, яка вона є, наскільки зараз Верховна Рада може долучитися до цього загального виклику, з яким фактично ми всі зіткнулися, це брак генерації і потреба відновлення потужностей, які генерують.
Дійсно, питання найважливіше сьогодні. І ви знаєте, цього тижня Верховна Рада вже розглянула дуже важливі законопроекти, де головним визначений якраз комітет, в якому я працюю, фінансів, податкової та митної політики. І були розглянуті два законопроекти, які запроваджують пільги з мита та пільги на мита та податку на додану вартість щодо ввезення на митну територію України обладнання, якого ми якраз дуже і потребуємо. І це не тільки стосується електрогенераторного обладнання, а й ще й обладнання для вітрогенерації та сонячної генерації, а також акумуляторів, окрім акумуляторів малої потужності. Це дуже важливо. Закони дійсно важливі, за них проголосували 297 та 308 народних депутатів відповідно. Окремо зазначу, що коди митні були підібрані таким чином, аби не зашкодити, а навпаки допомогти вітчизняним товаровиробникам. Це питання важливе. І в цьому контексті я хочу нагадати, що Верховна Рада завжди дуже оперативно реагує на всі виклики, які постають перед економікою України, чи пов'язані будь-як з потребами Збройних сил України. Минулого року в нас були прийняті такі важливі законопроекти стосовно безпілотних систем та різноманітної оптики для потреб наших військових.
Пане
Цього разу
так, давайте от.
в цих законопроектах були передбачені запроваджені пільгові умови стосовно ввозу дефіцитних товарів та обладнання, які потребують.